Сій дитині в серденько ласку, сійся, родися, ніжна, будь ласка. Вдячна спасибі, вибач тремтливе. Слово у серці, як зернятко в ниві. Доброго ранку, світлої нини. Щиро даруйте людям дитину. Мова барвиста, мова багата, рідна і тепла, як батьківська хата.
Яка чудова, світла і багата українська мова, мова мами і тати, мова мами і тати, і, і діда, і бабусі. Її знаю добре, ще краще навчився.
Нею марить зими, нею кличеть літо, в ній криваві рими, сльози заповіту.
Українські діти всім, всім говорять сміло. Свій народ лю, любити то велике діло. Лиш по-українськи любо говорити і по-українськи Господа молити. Треба, треба, треба і чужі мови старано вивчати. З, ус, з усіх найбільше рідну шанувати.
Із слова починається людина, із мови починається мій рід, моя ласкава, мамина, єдина, щебече соловейком на весь світ. Бентежна, тополина, калинова, не випита, не вибрана до дна. Це наша українська рідна мова, немов бандури вічної струна.
Українська мова, мова барвінкова, в лузі запашні, квітка польова, поруч ти зі мною, чаруєш красою, у серцях гарячих ти жива. Мова пустота.